Рівненська атомна електростанція – це 4 енергоблока. Всі 4 наразі перебувають в роботі. Два енергоблоки ВВЕР-440 і два енергоблоки ВВЕР-1000, третій та четвертий енергоблок. Ми при плануванні робіт компанії на цей рік і на наступний рік планували і виходили з таких міркувань, щоб в осінньо-зимовий період забезпечити роботу всіх чотирьох енергоблоків. І ми вже закінчили ремонт останнього енергоблока, включили його в мережу, тобто ми видаємо зараз максимально можливу потужність, дозволену нам НЕК «Укренерго». Це перше. Друге, ми готуємося до осінньо-зимового періоду не тільки проведенням ремонтів, а ще й підготовчими заходами певними. Для цього у нас розроблені певні організаційно-технічні заходи, які налічують 123 пункти. Ми їх виконуємо, їх щорічно перед початком зими осінньо-зимового періоду перевіряє комісія дирекції НАЕК «Енергоатом» і Держенергонагляда. Всі заходи, які були передбачені до реалізації в цей осінньо-зимовий період, нами виконано. Тобто 100% заходів виконано, Рівненська АЕС готова до роботи в осінньо-зимовий період 25-26 років. Які роботи ми ще ведемо? Ми бачили з вами захисні споруди, якими ми займаємось з самого початку повномасштабного вторгнення. Спочатку, як я вже доповідав, це був перший рівень захисту, який ми зробили на всіх об'єктах видачі потужності. Зараз ми робимо другий рівень захисту. Ви бачили 7 АТ, трансформатор 330 на 110 кВт, на якому вже, який змонтований, введений в роботу, завершуються роботи допоміжні по облаштуванню додатковим захистом. Ну і 9 АТ – це автотрансформатор зв'язку 750 на 330 кВт. По ньому роботи ведуться активно. Як ми вже казали, ці роботи пов'язані також з постачанням нам обладнання трансформаторного, яке ми туди змонтуємо, тому в нас ці всі роботи в графіку, ми їх плануємо завершити. Так само ми для забезпечення безаварійної роботи атомної станції, як я вже теж казав, ми забезпечуємо себе аварійним і незнижувальним запасом. Це як запасні частини для ремонту, так і запасні частини, запасне обладнання, яке може вийти з ладу як через якісь не поломки, так і через можливі атаки ворога. Так само ми забезпечені запасами експлуатаційних речовин, палива дизельного, ну і інших речовин, необхідних в нашому технологічному процесі. Крім того, ще однією із складових готовності є аварійна готовність і реагування. До речі, в нас буквально завтра заплановане станційне протиаварійне тренування, тема якого це можлива комунальна аварія, яка викликана атакою країни-агресора на інфраструктуру атомної станції, ураження одного з наших об'єктів. Тому умовно по тренуванню будемо відпрацьовувати завтра так само цей сценарій дії всіх наших підрозділів, дії підрозділів аварійно-рятувальних служб, дії підрозділів НАЕК «Енергоатом», які будуть нам допомагати цю аварію ліквідовувати.